Вітаю вас, шановні журі і колеги. Мене звати Наталія Миколаївна Скрипник. Я вихователь з семирічним досвідом. Моє життєве кредо – дитинство – це всесвіт, а вихователь – провідник до зірок. Коли я приходжу в садочок, я бачу, як горять очі дітей, коли вони познають щось нове. Я допомагаю дітям не лише здобувати знання, а бути творчими, впевненими, добрими. Моє хобі – створення ляльок-мотанок, українських оберігів. Цю любов я передаю дітям. Разом з дітьми ми знайомимося з традиціями, розвиваємо фантазію, уяву, творчість. Так, звичайна гра стає місточком між минулим і майбутнім. Мета моєї участі в конкурсі – збереження українських народних традицій, формування національної свідомості у вихованців, показ власної педагогічної ініціативи та майстерності. Дякую за увагу!